Проблема забрудненого довкілля не поступається своєю важливістю проблемним питанням з питною водою та загазованістю повітря. 16 квітня керівники національної кампанії «Зробімо Україну чистою» планують зібрати понад 50 тисяч волонтерів по всій країні, аби прибрати сміття з зелених зон. Очищати своє місто пропонують усім без винятку вінничанам, незважаючи на соціальний статус.
Ми відчуваємо, що стан зелених зон нашого міста, чудових паркових зон знаходиться в жахливому стані.
Я думаю, що це підштовхне наших і керівників, наше населення і молодь до розумної справи, яку ви сьогодні втілюєте в життя.
Чи долучаться до так званого суботнику керівні особи, стане ясно в день прибирання. Зібрані пластикові пляшки та скло, які повизбирують небайдужі вінничани, віддадуть на вторинну переробку, якій, до речі, підлягають 70% усіх відходів. Організатори кажуть, таким чином виховуватимуть екологічну неосвіченість громадян, бо хто сам прибирає, той ніколи не смітитиме.
Це інформаційний такий резонанс саме до звернення як керівництва різних рівнів адміністративного, бізнесу, людей, простих людей, всіх до цієї проблеми.
Ніяк не займуться чиновники міста та області проблемою сортування сміття, яка, до речі, вже давно вирішена у світі та навіть в багатьох українських містах. Та у Вінниці спеціальні контейнери, куди б мешканці викидали розділені відходи, керівництво вважає економічно невигідним та не для нашого менталітету. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.